І сьогодні те, що ми вигнали отих прислужників режиму в касках, в масках, які підло тепер новими методами, підсилаючи різних провокаторів, в цивільному пускають газ в мирних українців, які захищають свої права жити і творити на своїй Богом даній землі. І, власне, добившись цього, ми задемонстрували, що ту банду, ту хунту, тих негідників перемагати можна. Завдання зараз кожного з нас. Мобільний телефон взяли і по всіх адресах, які маєте, по всіх телефонах, киян, мешканців навколишніх областей, нехай їдуть сюди, нехай приходять сюди, нехай не чекають до завтра, бо ми очікуємо можливі атаки і вночі, і, можливо, через нетривалий час, оскільки є така інформація, що ця банда починає привозити сюди, зводити сюди своїх проплачених провокаторів. Отже, дзвонити всім знайомим, дзвонити всім родичам, смски посилати і добиватися того, щоб максимум людей сюди прийшло. Не тисяча, як зараз є, має бути сотня тисяч тут людей. І тоді ми відстоїмо наші інтереси. Слава Україні!
Слава нації!